Вітаю вас на моєму каналі! У мене для вас чудова новина. Магазин Вахаграй проводить фантастичний розіграш нового набору Kill Team Typhon. До речі, це остання коробка з магазину, тож у вас є шанс її виграти. Умови розіграшу, як завжди, будуть простими. Перше, підписатися на офіційний телеграм-канал та інстаграм магазину. Друге, оформити на сайті замовлення на суму від двох тисяч. Третє, дочекатися результатів розіграшу і, можливо, саме ти отримаєш цей крутий набір Kill Team Typhon. Акція триватиме з сімнадцятого по тридцять перше липня, а переможця визначить незалежне жеребкування. А також доставка від двох тисяч є безкоштовною. Бери участь у акції, розкажи про неї своїм друзям. Чим більше замовлень, тим більше шансів виграти. Kill Team Typhon готовий стати частиною твоєї колекції. А за результатами розіграшу слідкуйте тут та на сайті Вахаграй. А тепер давайте детально розглянемо сам набір. Він дає нам двох класних лицарів вардогів, це є досить гнучке і хороше доповнення до нашої армії великих лицарів хаоса. Із них ми можемо зібрати чотири закачки, тобто Карнівор, Бригант, Сталкер і навіть Хансмен. Хоча Хансмен у нас не зазначений в інструкції, але його можна звідси зібрати. Також мені в них подобається візуал, тобто вони виглядають набагато краще, ніж скорапчені арміджери, і в них є досить великий потенціал саме візуальних деталей. Ми можемо зібрати досить прикольні конфігурації, що нам дасть зробити нашу армію досить різноманітною і цікавою. Особисто в мене є шість вардогів і всі вони зібрані по-різному. Також мені подобається, як нам показують схеми пофарбування на коробці. Тобто є в нас дім лукарісів, ну я бачу, ГВ їх дуже люблять, бо вони їх малюють буквально на всіх своїх коробках. Є в нас е, дім Хімери та один нейтральний. В цілому досить непогано, і схеми вибрані досить легко, бо ці всі дві схеми дуже легко фарбувати. Особисто я фарбував і під хімеру лицарів, і фарбував їх саме під лукарісів. Мені воно дуже сподобалося. По візуалу коробки, думаю, ми з вами закінчили. Тепер давайте ми перейдемо до самого цікавого, до її вмісту. Ця коробка надасть нам цілих шість ливників для збірки наших вардогів, тобто кожен збирається з трьох. Дві підставки на сто міліметрів, досить солідні підставки, та інструкцію. Давайте розпочнемо саме з інструкції. Як ви бачите, нам по класиці вже кольорами показують, як ми можемо збирати наші закачки. Тобто Бригант — це у нас чисто стрілковий лицар, це є кулемет та є у нас Мельтаспір. Карнівор, він чисто хтхшний, в нього тільки пиломеч і клавса. І сталкер, він у нас універсальний. Ви його можете збирати як з клавсою, так і пилою, але друга закачка має бути у вас стрілкова. Або ж мельта, або ж ця ріперка. Тобто він у нас самий універсальний.
По збірці все дуже схоже на Арміджера, але у нас тут візуальні відмінності. Воно у нас все більш скорапчене і більш в занедбаному стані. Також є в нас варіативність ніг, тобто ми можемо ставити одну вперед, одну назад. Ну те ж саме ви могли бачити і в арміджерів. Окрім цього, один такий солідний нюанс і відмінність є в тому, що як збираються ножки. Ножки у нас збираються пальці всі окремо, тобто ступні не цілі, і треба досить уважно дивитися, як ви будете їх склеювати, щоб не переплутати. Бо можна склеїти досить не в ту сторону, і воно трішечки не те буде. І треба дуже добре ці деталі буде приклеювати саме до підставки, бо місця для з'єднання, для контакту бази з ногами там дуже мало. Далі інструкція у нас плавно переходить в те, що ми навішуємо на нашого рицаря різні шланги і вже броню. А на відміну від арміджера, тут є наколінники, що досить цікаве. Далі нам відмінність іде в чому? Ми можемо повісити на нього ланцюги з черепами або ж класний банер. Що те, що те мені дуже подобається. Так що з цього набору ви можете зібрати двох класних і різних найтів. Наприклад, ось таку варіацію. Один з ланцюгами, один з банером. Корпус збирається абсолютно ідентично арміджеру, нічого тут важкого немає. Будьте уважні, треба буде труби клеїти вже після кришки, бо до цього ви це не зможете зробити. Вам буде потім їх дуже важко відсунути, щоб вставити сюди кришку. Ось так нам по інструкції показують, на яких сторінках ми будемо дивитися, якого ми саме збираємо з цих лицарів. В цілому нічого важкого. Одне, що треба буде, уважно проклеювати саме ці місця, тобто не проклеювати для того, щоб ми могли порухати руками нашого лицаря, якщо ви хочете робити його, його змінною зброєю, або ж дати йому більш рухливості. Також по такому ж принципу буде збиратися клавса, з нею треба трішечки поморочитися. Вона, мабуть, єдине, що тут досить важкувато збирається. Все інше буде у вас ідентично саме в плечах, все ідентично великим лицарям. Тобто та ж сама схема, тільки в декілька разів поменше. І в фінальному результаті ми отримаємо двох лицарів. Цей профіль є вже не актуальним, зараз все виглядає трошки по-інакшому, бо це коробочка трішки старого видання. Далі. Ще нам знов-таки показують всю різноманітність декору. Так як ви розумієте, декору тут буде дуже багато. А давайте я вам покажу це все діло прямо на ливничках. Є у нас три ливничка на кожного лицаря. І перший це у нас ливничок корпуса. Що мені тут саме подобається? Саме велика деталь — це є кришка. Вся у нас кришка, саме місце, де сидить пілот, у нас заклепано ланцюгами. Мені цей дизайн дуже подобається. Також, також те, що, як ви бачите, тут все вже досить таки погано в плані візуала. У нас є вздута фарба, виростають де-не-де ріжки, є в нас вм'ятини, в які ми можемо клеїти шипи або їх просто залишати.
Також спинка, мене досить здивувало те, що спина у нього тут така ж сама, як у Арміджера, вона нічим не відрізняється. Та ж сама шестерня з черепком, грудна клітина та ж сама, а труби вже поцікавіше, вони виглядають більш, знаєте, такими кустарними, халтурними, скорапченими, з цими всіма шпичаками і з саме, як би це правильно, з цією гофрою. Далі, верхній щиток у нас уже весь такий в шипах із зубами. Дуже круто. Цей нагруд, ця пластинка на паху у нас така ж сама, як і в лояла, здається. А тут у нас вже збирається голова. Їх у нас, до речі, буде декілька, і вони трошки по-різному збираються. На цю ми зможемо обирати обличчя, бо у нас окремо є ще саме череп замість голови. Далі ступня з, саме з кіхтиками. Ну, досить непривично воно збирається, і треба дуже-дуже проклеювати, щоб воно трималося на підставці. Бо дуже легко потім відірвати, бо місце для з'єднання буквально цей от плоский елемент. Так, це у нас підвіси плечі для зброї. І саме наші, наш корпус, саме його половинки. На відміну від лояльного арміджера, тут стало побільше шлангів, побільше провідків, і ось цієї частинки не було. Все в цілому те ж саме. По цьому ливничку, думаю, ми завершили і перейдемо плавно до інших. Тепер теж великі деталі, які давайте розглянемо в першу чергу. Є в нас наплічники. Як ви бачите, наплічники у нас дуже схожі на ті, що були в арміджера, але вони стали краще. Де-не-де вздулася фарба, де-не-де в нас є вм'ятинки, в яких ми можемо вклеювати шпичаки, кістки різні, або ж навіть наклеїти демонічних грифів. І це все у нас оббито, як ви бачите, такою на заклепочки класною окантовочкою. Далі, ті ж самі грифи, до речі, досить здоровенні і прикольні. Їх у нас на ливничках буде дуже-дуже багацько. Із двох половинок буде у нас збиратися ріперка. Ось так вона виглядає, це є для закачки Бригант або ж для сталкера. Штука, мені це дуже подобається і приємно було її фарбувати і збирати. Далі, щитки на ноги, як ви бачите, вони абсолютно ідентичні лояльному його брату, тільки вздута фарба, трішечки покоцані. Тепер черепки. Черепа ці мені дуже сподобалися, тобто, так як він у нас вардок, у нього реально є череп собаки. Ця голова дуже прикольна. А, є ще у нас інша, але вона мені більш нагадує голову якогось стерв'ятника. Декор на корпус у вигляді бивнів або ж е, ланцюгів, які будуть звисати. Далі, так у нас виглядає наша клавса. Кулачок досить гарний. А, є велика варіативність в його позах, як ви хочете ставити кіхті, тобто ж стиснуті, розтиснуті, це гарне рішення. А, мабуть, мій самий улюблений банер, бо я його на багатьох майже на всіх своїх найтів і ставив, навіть якщо я їх переробляв із лояльних. А, голова циклопа, яку я збирав своєму першому лицарю, мені воно дуже сподобалося.
Це у нас щиток для кулачка вже з одним кігтем. Всі інші ми будемо вклеювати окремо. Це у нас блок стволів для нашої ріперки. Ось так воно виглядає. Це вже дуже круто, що нам не треба просверлювати стволи. Тобто вони вже у нас всі тут готові. На жаль, це я бачу не завжди, і час від часу їх приходиться, приходиться сверлити, але це є дуже круто, що це вже виконано до нас. Ці поршні у нас йдуть до кулачка. Далі. Тут також ми бачимо магазин для нашого Heavy Stabber. Так як в цього лицаря є дві закачки. У Вардога на спині може бути або Heavy Stabber, або ракетниця. Мельти, як в Арміджера, конкретно в цій коробці немає, але її можна поставити з Арміджера. Далі. Щитки, що є відмінністю від арміджерів, так як в них таких наколінників не було. Ще один варіант голови, ця вже без шолома, і дуже мені нагадує те, що ми бачили в наборі Абомінанта, тільки в зменшеному масштабі, тобто обличчя лицаря без шолома. Воно навіть, бачите, таке демонічне, що тут є плоть, кістки, виглядає в цілому круто. Ще одна голова майже циклопа, але це більше, як я розумію, під даркмехів, тобто одне велике око і два поменше. І як зробити голову хаоситською, щоб вона відрізнялася від лояла, хоча там такий же самий візуал є, це навісити сюди якийсь крючок або ланцюги. Ось сам наш Heavy Stabber. І по цьому ливничку у нас все. Тепер давайте розглянемо заключний. Тут у нас є ніжки, збираються з двох половинок, потім вклеюєте ці пістончики і ніжки. Гарним плюсом є те, що ми можемо їм задавати позу. Тобто, якщо у нас буде, наприклад, як у мене шість лицарів, то ми їх робимо різними. Один ножкою вперед, один назад. Якщо у вас великі навики конверсії, є доступ до гарних інструментів, то ви можете навіть ще більше заморочитися і дати йому якусь класну іншу позу, щоб він дуже у вас відрізнявся від того, що ми можемо побачити саме в плані коробки. Тазовий елемент абсолютно ідентичний, як у арміджера. Тепер ланцюги з крюками, які ми можемо наклеїти на кришку корпуса. Тобто не на кришку, а на сам корпус замість бивнів. Класна мельта, відрізняється від лоялів досить так по візуалу дуже. Так як звисає знизу шланг, на відміну від двох стволів у нас два з'єднані ось такою гофрою. І по візуалу вона досить таки відрізняється. Шланги, які будуть звисати з ніг. І класний крюк. Цей крюк за бажанням ви можете ставити на цю пилу. В цілому, те ж саме, що ви можете зробити на його більшому браті Абомінанті, на, саме на Рампагері також така штука збирається, але вона перенесена в масштабі саме на цю пилку. В цілому виглядає досить прикольно. Мої улюблені ланцюги, ось так вони виглядають з черепками. Елементи нашої ракетниці. Як ви бачите, як і в Руїнатора, цей лицар має ракетницю, але вона значно поменше. Друга половинка нашої пили.
І по цьому ливничку у нас буде все. Але наша розпаковка не дійшла ще до кінця. Я вам хочу показати, як це все діло буде виглядати в зборі. А в зборі ми можемо отримати ось двох таких лицарів-вардогів. Їх робив для себе я, і що у нас тут є? Ми можемо з цього набору умовно зібрати ось такого лицаря. Це в нас саме сталкер, у нього є, як ви бачите, бригант Ріперка, і є в нього Reaper Chain Sword. Ось так я зробив меч, нічого зайвого я не додавав, всі деталі я брав з коробки, максимум тільки візуал підставки. Ось такий він у мене красень вийшов, і те, що в мене немає якихось великих навичок фарбування, не завадило мені його зробити досить непоганим і цікавим. А на другим я трішки заморочився і поставив йому голову череп. Ніколи я такі голови не ставив, цей був перший, і мені дуже сподобалося на ньому малювати кістки. Він у мене теж сталкер, але дивіться, на цей раз я поставив на нього мельту і саме кулачок цей. А в цілому мені воно дуже сподобалося, як виглядає. Так що я з невеликими навиками зміг таке діло гарно пофарбувати. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати цей розпак. Надіюсь, він для вас був цікавим, ви тут щось для себе гарне новеньке побачили. Буду вам вдячний за вподобайку, за коментар та за підписку на канал. Бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!